Привіт-привіт, мої дорогі глядачі! Я вдячна всім, хто знайшов час і завітав до мене в гості, тож запрошую вас в своє нове відео. І якщо ви ще не підписались, обов'язково підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. А сьогоднішнє своє відео хочу трошки повернути назад і показати вам, як ми готувались до свята Миколая і як в нас відбулось свято Миколая 6 грудня. І, можливо, ще хтось не бачив, який подарунок ми купили Крістянкові на Миколая, тому показую. Купили ми ось таке велике авто разом з райдером, головним героєм мультфільма «Щенячий патруль» або «Псі патруль», як нас називають в Польщі. Подарунок упаковувала 6 грудня, коли чоловік пішов до роботи, Крістяник ще спав, її зараз трошки упакувала, тепер вам показую. Купували ми в супермаркеті Ашан, це найбільший і найближчий супермаркет до нас, тому що поблизу є лише маленькі магазини з продуктами, а щоб щось більше купити, потрібно вже заїхати в більші супермаркети. Ще можна заїхати в Бєльську-Бялу, це ще далі від нас, але там є великий торговий центр, називається він «Сфера», і там дуже багато різних є магазинів, можна купити буквально все. Ну, дуже багато всього, не говорю, що все, але дуже багато всього можна купити. Там є і техніка, і косметика, і книги, одяг, взуття, різні кав'ярні, посидіти, з'їсти, відпочити, також дитячі майданчики ігрові. Торговий центр «Сфера» є дуже великим, він має 3 поверхи, має 2 крила. В одне крило, в друге можна переходити як всередині, ось не виходячи на вулицю, або можна виходити і заходити з вулиці. Ну, по-різному, хто як уже хоче. І коли у нас ще не було Крістянка, ми з чоловіком також їхали в цю сферу, щоб одне одному вибрати подарунки, новорічні особливо. Розходились з ними по цьому супермаркеті, він в одному крилі, я в другому крилі, ось і щось вибирали. Звичайно, що вибирати подарунки, ходити, шукати, також потрібно підібрати відповідний подарунок, це таке втомлення, але втомлення приємне.
Показувала вам також ось цей папір, що ми купили для упакування подарунка. Дуже він гарно дивиться, <laughs> навіть гарніше, ніж в рулоні. Мені дуже сподобалось, як я запакувала цей подаруночок. Хотіла ще дати бантик, але потім вирішила, що не буду його давати, тому що це подарунок на Миколая. Це більше пасувало давати його на день народження. І далі вирішила вам показати таке коротке відео, зложила його докупки. Давайте разом переглянемо, як до нас прийшов Святий Миколай.
Cokolwiek.
Іди, Миколай.
Ostrożnie.
Mikołaj?
Połóżmy tutaj.
Ho, ho, ho!
Tam jest jeszcze
Dzień dobry, Mikołaju.
Cześć!
Cześć! Cześć!
Kto to do ciebie przyszedł?
Mama mnie zmusiła.
Siądę sobie tutaj, dobrze?
Ja? Mikołaj przyszedł?
Idziesz siąść koło mnie?
Była radosna, kiedy wiedziała, jak
Chodź. Siadaj. Siadaj z boku. Poopowiadamy troszkę. Tak, możesz zobaczyć.
Tak, bo to taką brodę ma?
No.
Taką ma brodę? Tak, taciu.
A gdzie nosek ma? A nosek?
Taciu. A nosek gdzie ma Mikołaj?
Tak?
<laughs> Tak, a broda? Gdzie ma brodę? Brodę. Tu ma brodę, tak.
A wusa? Ucha?
<laughs>
Taka czapeczka, no. Niosłem specjalnie, popatrz.
No.
Cały taki, co tam jest?
Cały taki, co tam jest?
Same smakołyki.
Mamam?
Lubisz takie jedzonko?
Tak?
Co ci Mikołaj przyniósł?
A co lubisz najbardziej?
Niam, niam, tak.
Niam, niam. A co lubisz najbardziej z niam, niam?
A co masz? A tu masz, popatrzcie, takiego tu masz. Takiego Mikołaja. Popatrzcie, tu masz takiego też Mikołaja.
O ja.
Ua, tak?
Otworzysz sam? Zobaczysz, co tam jest w środku?
Wyprowadziła się, zanim urodziło się dziecko.
Będziemy rwać? Będziemy rwać papier?
Ciężkie.
Z Mikołajem będziesz otwierał?
Ciężkie to jest.
Coś związanego ze świętami
Pomogę ci, dobra? I rozrywamy.
<laughs>
z
O, możesz rwać.
No.
Bierz, rwij.
Dawaj, Krystianku.
Co to za znaczek?
Baba.
Ty już wiesz, co to będzie, co?
<laughs> Baba.
Pomożemy?
Telewizora.
Patrz.
No, tak?
Ja cię. Rwiemy papier dalej? Rwij teraz ty. Ty.
Baba, baba, baba.
Tak. Rozrywamy.
Baba.
Rozrywamy.
Ja.
Baba.
Popatrz.
Baba.
No. Opa. Do góry. Odklejamy wszystko do reszty. Tak. A teraz trzeba otwierać. Otwieramy, wyciągamy. Tak? No to dobra. Jakie auto wielkie.
Wiu, wiu.
No, możesz sobie iść. Zobaczyć, co tam jest.
Bebe.
Baba.
Tak, papierek ja pozbieram, no.
<laughs>
Na pirona to tak. Nie.
<laughs> No.
O, i wyjechało. Wyjechała fura.
Ja.
No. Tata musi opanować też.
Patrz, to kurde chodzisz.
A przytul się jeszcze, jeszcze się przytul.
Chodź jeszcze raz, no. O.
Papa, rób papa, papa.
A, przyjadę znowu piona.
Papa.
Przybij pionę.
Piątkę.
A tak, ty jak ty przybijasz? Tak przybijasz.
Piątkę.
Super.
Pa.
<laughs>
Крістяник не очікував, він спочатку навіть розгубився, тому що дійсно не чекав, що до нього насправді прийде Святий Миколай. Але по цей день він його згадує, говорить папа, показує на це авто, яке він йому приніс, і показує папа, що він уже поїхав і його вже немає. Тобто він пам'ятає, він його запам'ятав, і це дуже приємно і дуже добре, що дитині це сподобалось. Надіюсь, що він буде пам'ятати Миколая довго. І добре, що ми також зняли відео таке коротке, також фотографії зробили. Потім дитина буде мати на що вже подивитись, коли виросте. Пам'ятку буде мати. Вирішила показати вам один з наших сніданків, який інколи я готую також чоловікові до роботи, і на сніданок ми можемо з'їсти. Це беремо звичайний хліб, помастили маслом, зверху викладаю пекінську капусту або льодову капусту. Потім підсмажимо яйце, викладуємо, яйце змащую трошки майонезом, зверху викладаю кусочки бекону, також помідор, цибульку і зверху прикриваю наступним шматочком хліба. І виходить ось така велика ситна канапка. Нічого такого особливого, так, але все одно можна якісь різні канапки робити, також можна гарячі канапки робити. Ну, нам смакує, тому що кожного разу можна зробити собі якусь іншу таку канапку, щось пофантазувати, чогось іншого наложити, і також буде смачно. Далі готую, можна так сказати, а-ля паста карбонара, і буде в мене ще сьогодні м'ясний суп. Тому зараз нарізаю бекон, нарізаю його спочатку на такі частинки, а пізніше вже нарізаю на маленькі кубики. Обсмажується у мене цибулька. Коли вона обсмажиться до прозорого кольору, додаємо бекон, перемішуємо і чекаємо, щоб він обсмажився разом з цією цибулькою. Далі нарізаю вже петрушку. Петрушка в мене буде до тієї ж пасти карбонари, буду її декорувати петрушкою.
Соус до пасти карбонара в мене також, можна сказати, а-ля соус. Показую вам від фірми Кнорр ось такий порошок. Там розводиться вода зі сметанкою, також додається ось цей порошок. Далі потрібно це все заготувати і додати підсмажений бекон з цибулькою. І вже готуємо до загустіння. Поза камерою приготувала я звичайний макарон і ось таким смачним густим соусом поливаю макарон. Можна приготувати спагетті, звичайно. Зі спагетті, мені здається, що навіть виглядає і якось красивіше, і смачніше, тому що макарон такий маленький, дрібненький. Ось таке смачне блюдо у мене сьогодні вийшло а-ля паста карбонара з а-ля соусом. М'ясний суп готую без овочів, лише у мене цибуля входить, тому м'яса потрібно багато. Беру я досить такий великий шматочок свиного м'яса, нарізаю його такими невеликими кубиками, також буду використовувати бекон і сосиски. Із овочів у мене входить сюди лише цибулька. Цибулька обсмажується до прозорого кольору, додаємо м'ясо, коли воно також трошки обсмажиться, далі додаємо сосиски і бекон, обсмажуємо це все разом. До супу додаю я томатну пасту і також приправи. Приправи додаю сіль, перець, можна додати ще паприку гостру, щоб суп був гостріший. Ось такий суп у мене виходить. М'ясний, також лавровий листочок ще додала, забула вам сказати. І все. Ось такий м'ясний суп, ароматний, ситний у нас виходить. Показую вам зараз футболку біленьку і бачите, на ній є ось такі червоні плями. Не подивилася я одного разу так уважно і з білими речима дала прати червоний рушник. І цей рушник пустив колір на білу футболку. Тепер мені потрібно з цієї білої футболки вивести ось цей червоний колір. Червоний колір не лише тут, де я вам показую, він взагалі по всій футболці. Можливо, так не видно, тому що не досить яскраве освітлення, але футболка, чесно кажучи, вже зіпсута і нікуди в ній не підеш. Тому я купила в Ашані засіб для виведення ось таких плям, які на білий одяг полиняли. І зараз буду його використовувати. До відра гарячої води 60 градусів, можна наливати і більше, звичайно, тому залежно від тканини. Я загріла воду до 60 градусів. Зараз зміряю, чи дійсно є там цих 60 градусів. І засипаю по інструкції цього засобу, замочуємо футболочку на 15 хвилин і покажу вам ось цей засіб, як він виглядає. Ось так він виглядає. Вже один раз я купувала його, тому що в мене вже була така ситуація, але з дитячим одягом, коли я попрала також наш дорослий, і також була така ситуація, коли на білий одяг полиняв кольоровий і дуже гарно цей засіб відіправ. Тому вирішила я замочити Подивіться, зараз вам показую, дійсно плями виводяться. Інколи виводяться не з першого разу, потрібно ще раз замочити футболку в цьому засобі. Але у мене вивелось вже з першого разу, можливо, так не видно. І хотілося б мені ще відбілити цю футболку, щоб вона була біленькою. Тому вирішила використати ще наступний засіб. Уже вам також показувала, купувала я від фірми Amway. Дуже мені також подобається цей засіб, відбілювач кисневий. І буду ще його використовувати для відбілювання цієї футболки. Показую вам воду, не знаю, чому вона така жовта, футболка не була настільки жовтою. Можливо, це засіб віддає такий колір. І, звичайно, виробник ще рекомендує футболки, якщо давати, то давати ось одяг лише білий, без ось чорного коміру, як у мене є, але я дала весь, нічого наразі не зіпсувалось, все добре, але не рекомендується давати кольорові речі, лише біленькі. Ну, дійсно, цей засіб дуже гарно попрацював, я дуже задоволена результатом. І показую вам упаковку від фірми Amway, який відбілювач кисневий я замовляла. Думаю, напевно, більшість вас знають цей відбілювач, можливо, бачили. Я його вже також використовувала, він мені подобається, дуже зручно, що є ось така мірка, така ложечка, також зручно нею насипати. І по інструкції вже додаю цього засобу також в гарячу воду 60 градусів. Відбілювати буду дві футболки, ось цю, яку я відбілювала, і ще одна у мене була, хотіла б її також відбілити. Також цим кисневим відбілювачем можна відбілювати не лише одяг, але й посуду. Каструльки з емалі, чашки, різні тарілочки біленькі, все відбілюється ідеальна просто білизна. Ось як ви купили в магазині, так воно і буде вам виглядати після відбілювання цього засобу. Дуже добре він працює, мені насправді він дуже подобається. Одного разу я вже його купувала давніше, він мені подобався, тому вирішила купити ще раз і, чесно кажучи, він також дуже гарно відбілив цю футболку. Уже давно грудень, але я ще вирішила у себе навести порядок, тому що за домом в мене, як виявилось, немає ще до кінця порядку. Опало останнє листя, я його ще не погромадила, тому що готувалась до свят, вдома наводила також порядок, прикрашала і готувалась до Миколая, тому вирішила сьогодні ще погромадити це листя. Можна було б його вже не громадити там, почекати до весни, тому що за кілька днів у нас передають сніг, але мені дуже не подобається ось цей безпорядок за домом, хоча його ніхто не бачить, тому що це не перед домом, так можна було б залишити, але я не можу, коли я заходжу за дім і бачу ось це, що в мене там робиться, вирішила все-таки ще трошки оце згромадити, викинути, і щоб на весну вже можна було б також так злегка поприбирати і не було ось стільки сміття. Падав на цей день і сніг з дощем, дуже було холодно, неприємна була погода. Також був вітер, хоча Крисяник дуже тішився, тому що він любить воду і він навпаки був задоволений, що щось зверху падає. Після того, як погромадила, потрібно мені було б ще прикрасити балкон гірляндами. Минулого року і позаминулого ми з чоловіком разом прикрашали, а цього року вирішила прикрасити сама, тому що він на роботі і це не так важко. Також було дуже холодно, хоча вже сніг з дощем перестали падати. Але так як ми живемо близько гір, з гір віє дуже холодне повітря, тим більше, якщо високо, так, другий поверх, третій поверх, то чим вище, то тим холодніше. Був такий пронизаючий холодний вітер, мені вже хотілося йти додому. Я думала, що я просто тих гірляндів не дочеплю там, хотілося йти вже загрітись в руки і потім вийти і далі продовжити роботу, але все-таки дотерпіла, вирішила це все почепити, щоб вже був спокій. Не хотілося йти додому, тому що потім знову потрібно виходити, знову одягатись самі, одягати дитину. І це ще більше роботи, тому якось вже це все мені вдалося почепити, і я була задоволена, тому що все світило, і чоловік також не чекав, що я це все почеплю і зроблю вже без нього. Далі на своєму городі вирішила я зрізати всю петрушку, яка у мене є, тому що все одно буде зараз падати сніг, передають, і не хочу, щоб ця петрушка пропадала, вона вже і так почала жовтіти, вирішила, щоб вона там не мерзла, все одно ми все не з'їмо, тому вирішила ось так порізати її, заморозити, і можна буде вже використовувати в різні страви. Одразу як громадила листячко, позривала ще петрушку і помила її добре. І буде у нас вже заготовка петрушки на зиму. Шкода, що вона пропаде, тому що досить багато є тієї петрушки і можна потім її багато куди використати ще. Далі переходимо в нашу гостинну кімнату. Хочу сьогодні ще тут поприбирати, тому що особливо ось наш диван брудний, тому що Крисяник завжди щось тут їсть, порозливає, особливо соки, соки густі або такі муси, вони потім засихають і дуже некрасиво виглядає на дивані. Вже давно я збиралась помити цей диван звичайною водою, просто ось мию, він завжди тут похляпає так, і це все добре відмивається, тому зараз промиваю диван. Не буде у мене сьогодні такого великого прибирання, все прибирати, витирати, лише хочу помити диван, також попилососити підлогу, тому що диван і підлога – це, напевно, найбрудніші речі в нашому будинку.
Ось завжди підлога брудна, тому що щось порозкидається, плюс дитина, ну і диван також, тому що сідається там. І Крисяник також там все виносить, там можна також його промивати кожного разу, кожного дня. Ну і інколи промиваю телевізор і балконне вікно, тому що багато є пальчиків, але сьогодні також не буду цього робити, лише попилосошу. З спальної кімнати я виносила нашу постіль на балкон, щоб вона трошки провітрилась, вона там була недовго, 2 години буквально. І також її заношу потім в спальну кімнату, буду застеляти ліжко. Не завжди я зранку застеляю одразу ліжко, інколи відкриваю повністю наше вікно в спальній кімнаті, щоб провітрилося, а інколи, якщо є можливість, просто виношу на балкон і потім вже збиваю подушки, перевертаю ще на другу сторону, щоб вони вітрились, і заношу в спальну кімнату. Так вони краще провітрюються, і мені здається, що так навіть легше і краще спиться, тому що все провітряне, кімната провітряна, немає вже стільки текстилів в кімнаті, тому що все одно ковдра велика винесеш, подушки, ну і звичайно, що дитячий матрацик і так само постіль, тому все добре провітрюється. І постіль можу я в спальній кімнаті застеляти навіть в обід, і часом можу навіть прибирати в обідній час. Ось не лише вранці встав, поприбирав і забув. У мене інколи буває так, що я коли виношу на балкон, то коли приношу, тоді починаю вже це все прибирати і ще в обідній час застеляю ліжко, роблю порядок в спальній кімнаті. Тут вирішила трошки більше навести порядку, поприбирати пилюку, тому що в спальній кімнаті люблю, щоб було чисто, тим більше, що ми спимо, дитина спить і не хочеться дихати пилюкою, якщо вона є. Звичайно, що вона є, як би не було, кожного дня все одно потрібно протирати пилюку як на підвіконниках, так і на якихось таких поверхнях відкритих, тому що вона все одно з'являється, невідомо звідки, навіть якщо ви в кімнаті не знаходились, все одно пилюка звідкись там з'являється. Тому в спальній кімнаті я це все протираю, хочу, щоб там було все чистенько. І також мию підлогу миючим пилососом. Ще сьогодні в спальну кімнату занесла я два коврики. Вони в нас були минулого року. Один з баранячої шкіри, такий пухнастий коврик, і один звичайний коврик. Ми його замовляли в гостинну кімнату біля дивану постелити. Не знаю, можливо, я його ще там постелю. Наразі дала його тут в спальну кімнату. Також нам приємно, що коли сходиш з ліжка, стаєш на коврик такий пухнастий, хоча він сюди завеликий, а в гостинну кімнату трошки він є замаленький, тому що весь стіл біля дивану, він стоїть на цьому коврику. Ну і якось мені воно не виглядає красиво, тому що таке враження, що коврик купили саме для стола, щоб стіл там стояв.
Ось, тому не знаю, можливо, з часом можна його буде і поставити біля стола. Не кажу, що він кожного разу буде тут, можна його поставити біля стола, але для спальної кімнати він є дійсно завеликий, доводиться його вставляти під ліжко, плюс під крестьянкове ліжко, так, щоб він по боках добре лежав і посередині не було ніяких горбів. Щоб його попилососити, поприбирати, немає також ніякої проблеми, тому що ось цей пилосос миючий, він також добре пилососить і коврики. Ось цей з баранячої шкіри вам показую, він буде зі сторони чоловіка лежати, а ось цей поки що застелила сюди. Крістянкові дуже сподобалось, він тут скакав, лежав, він не хотів звідси виходити, дуже йому подобався цей коврик, дуже він тішився. Приємний на дотик, і дитині навіть не хотілося з цього коврика сходити, тішився обновці. І останнє, що сьогодні хочу зробити, це попрасувати ще одяг. Одяг ніколи не закінчується, прання не закінчується. Тому сьогодні вже на кінець відео вирішила ще попрасувати одяг, який у мене був уже випраний попередньо. Ну що ж, мої дорогі друзі, мої глядачі, я всім дякую за перегляд. Надіюсь, відео вам сподобалось, так як і нам. Дуже нам сподобалось свято Миколая, тому що в жоден дім ще так Миколай не приходив, як до нас. І всі родичі, які дивились, дуже були задоволені і щиро раділи з нами, що була така можливість запросити Миколая до нас додому. Надіюсь, вам також сподобалось, і я вирішила поділитися також з вами цією радістю. Обов'язково підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно за вашу підписку, за вашу підтримку, за ваш час і за вашу компанію, яку ви сьогодні склали для мене. Провели разом зі мною цей час і знайшли час для того, щоб переглянути це відео. Бажаю вам мирного неба над головою, здоров'ячка, спокою, щоб все у вас було добре. Буду з вами прощатись і зустрінемось ми вже в наступному відео. Тож до зустрічі в наступному відео. Па-па!